Колядування – це віншування господарів на добробут і достаток. Колядники не минали жодного члена родини у своїх співах, усім зичили Божої ласки та благословляли на щедрий Новий рік. На сцену запрошуємо господарів фестивалю. Зустрічайте хор храму архістратига Божого Михаїла села Музичі, регент пані Ніна Федорович.
З Різдвом Христовим всіх вас вітаємо, щастя, здоров'я усім вам бажаємо. Хай добра воля у вас гостює, хліба ніколи хай не бракує. Хай ваші діти в будній неділі будуть здорові, веселі, щасливі, щоб Україна вся звеселіла. Мусимо взятись до доброго діла, що вам щастило у вашім достатку, так на свою церкву не жалійте датку, як царі складали у Вифлеємі миро, так на нашу церкву дайте лепту щиро. Христос народився! Ой, дивне є народження Божого Сина, породила Ісуса Христа Діва Марія, породивши і сповивши, лягла спочивать. Зіслав Господь три янголи Христа доглядать. Ой, співали три янголи з неба летючі, ясну зорю оповивши, Христа несучи. Не жахайся, Божа мати, це янгольський глас, приймай дитя народжене на руки від нас. А янголи Божим духом ріки розлили, що рік Різдву Христовому сади зацвіли. Ой, зацвіло всяке древо й усякі цвіти, Здивували старі люди, ще й малі діти. Здивували старі люди, ще й малі діти. Нам на радість дивне є диво Господь сотворив. В небі вечірнім різдвяну зірку янгол засвітив. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. В усьому світі дорослі і діти вітають дитину малу. Нам на радість Діва Марія народила дитя, що принесло в серця нам надію на вічне життя. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. В усьому світі дорослі діти вітають дитину малу. Щиро лунає пісня велична, добру звістку несе. Слава, слава малому Ісусу, що на світ спасе. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. Усьому світі дорослі і діти вітають дитину малу. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. Усьому світі дорослі і діти вітають дитину малу. В усьому світі дорослі і діти вітають дитину малу. В містечку Вифлеємі, в стаєнці десь на сіні, родилося дитятко, щоб врятувати світ. Тобі, Господній Сину, складаєм шану нині і будемо складати іще багато літ. Ісусику маленький, пошли нам щастя й миру, нехай на Україні панує тишина. Ісусику маленький, Тебе благаєм щиро, хай зникне з України ота страшна війна, хай вернуться додому живі наші герої, обійме мати сина, а діти татуся. Схиляємось поклоні, ми всі вклонімось волі, тебе благаєм щиро, Небесного Отця. Ісусику маленький, ми молимось до тебе, щоб глянув оком щирим з небесних тих висот, щоби прийняв героїв, полеглих ти у небо, щоб більше вже не плакав український народ, щоб діти українські війни більше не знали, щоб виросли щасливі серед живих батьків, щоби тобі, Ісусе, хвалу вони складали і славили, що Бога впродовж усіх років, щоби тобі, Ісусе, хвалу вони складали і славили, що Бога впродовж усіх років.
Дякуємо нашому хорові.
Дай вам, Боже, в щасті і здоров'ї ці свята попроводити, Богоявлення дочекати, від Богоявлення до Стрітення, від Стрітення до Благовіщення, по Благовіщенню благовісній землі заспівати, страстям Христовим поклонятись і Воскресіння дочекати, по Воскресінні до Вознесіння, а по Вознесінню зіслання Святого Духа. І так рік від року аж до сотні літ, а по літах сотні корону небесну, благодать вічну в небі отримати. Христос народився!
Славімо Його!